Привіт, друзі! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні середа, 1 лютого. В нас за вікном зима, сніг іде, так поки що не думаю зупинятися. Ніби і весело, і трохи сумно, але не будемо сумувати. Радіємо кожному дню. А в мене сьогодні є чому радіти. <laughs> Насправді, ви, може, чуєте по моєму голосу, що в мене такий піднесений настрій. І я вам зараз покажу причину свого піднесеного настрою, але вона буде під кінець. Спочатку я вам покажу готову роботу, яка в мене є. Далі покажу своїх два процеси. Два, <laughs> планувалося 5, але є всього 2, тому що <clears throat> не так сталося, як гадалося, і не вийшло в мене зробити тиждень стартів. Трохи здоров'я мене підвело, і є такі питання, які потрібно вирішувати, і не малося можливості там на зйомку. Тому я вирішила цей тиждень поки що так <laughs> в лайтовому, не знаю, може <clears throat> зроблю якось тиждень стартів, а може і просто буду отак от розпочинати процеси, ті, які запланувала, коли в мене вийде. Отже, готова робота. Це плаття для Златки. Ось воно. Я його дов'язала вчора ввечері. Швидесенько, поки було світло, закинула в пральну машинку, випрала. І воно ось таке гарнесеньке, вже сьогодні висохло. До речі, прала я на режимі швидке прання, там 15 хвилин в моїй машинці. І віджим ставила 800 обертів. Все дуже добре, стало таке полотно пластичне, розрівнялися петлі, можете бачити, все дуже гарно. Я трохи зранку пройшлася паром. Я хотіла, щоб оця коса була так добре, перепрошую, добре виділена, щоб було цих видно дві смужки з вивертних петель.
Я роботою дуже <laughs> задоволена. <clears throat> На Златусі воно дуже гарно сидить. Я вже дівчатам своїм похвалилася, показала. Фото Златки такі більш <laughs> якісніші в цьому платі ви вже побачите в наступних відео. Може, це буде відео про готові роботи. Я там вже розкажу всі такі плюс-мінус технічні характеристики цього платічка. Зараз хочу єдине, що подякувати пані Любі за таку <clears throat> чудову пряжу, перепрошую, за такий чудовий подарунок і за те, що я змогла от Златусі зв'язати таке прекрасне плаття. Воно вийшло трошки нижче коліна, так як я і задумувала. Ось так. Колір отут плюс-мінус <laughs> вам передається. Далі процеси. Так, трохи мене <laughs> перебили, відволікли. Я, здається, почала розказувати, що є в мене два процеси. І зараз вам покажу, які. Перший процес у мене ось такі <laughs> косметичці від мейкап. Це шкарпетки. Ой, я не <laughs> дов'язала ряд, але ви зрозумієте. Вірніше, я не дов'язала ряд на другій шкарпетці. Ось такі шкарпетки в мене в'яжуться. Я їх маю дов'язати до кінця цього тижня. Вони мають бути готові <laughs> до кінця цього тижня повністю. Тому що 7 числа я маю їх вже презентувати. Це пряжа Alize, господи, Superwash <laughs> Comfort Socks. Я, до речі, вперше в'яжу саме Superwash Comfort Socks з Artisanu раніше в'язала. Ось такий, вам він трохи світліший передається. Це такий темно-темно-сірий, дуже гарний колір. А це пряжа, яку мені дарувала пані Люба Бабіна. Я в'язала з неї просто такі однотонні шкарпетки. У мене залишився залишок, і я от <laughs> залишився залишок, в'яжу. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить. Тут 72 петлі, 45 розмір має бути. Ну, в кінці буду щось мудрити. Це такі <clears throat> шкарпетки. Ну, це <laughs> для близької людини нам, нашій сім'ї, яка нам добре допомагає. Хочеться подарувати йому ці шкарпетки. П'ятка укріплена за майстер-клас, оця стінка п'яточки.
В'язала за майстер-класом Олечки з каналу В'язальні бесіди. Я залишу вам посилання. Дуже мені подобається. Так прямо. <laughs> Я все в'яжу, в'яжу, зупиняюсь, роздивляюсь, така цікава. Отже, в'яжу. Спиці мої незмінні кубічні 2,5. <clears throat> Ось так. І маркерочок від Олі. Я залишу знову посилання на її інстаграм. Тішать мене ці маркерочки, і ви зараз побачите, що не в одному цьому процесі. Так, це буду дов'язувати обов'язково. Сьогодні маємо вести Златку на заняття, і отам, поки вона буде займатися, думаю, пов'яжу, якщо буде світло. Далі, ось ця бобіночка мені Лінуся дарувала. Це 100% меринос граніто, 375, ой, кому я показую? 375 метрів на 100 грамів і така припилена троянда колір. І, як я і казала, це буде джемперок для Златусі. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить пряжі. Якщо ні, то я вже знайшла магазин, в якому магазин Вулексперт Ані Русинджик. Має бути поставка в неї цієї пряжі, там в молочному кольорі, і я собі потім 100 грамів докуплю. У мене є задумка, як зробити, якщо не вистачить. Спиці короткі, не покажу вам повністю. Це я вчора тільки ввечері розпочала. Резиночка трієчкою, тут 3,5. Ось маркерочки від Олі. Ой, так вони мене <laughs> тішать. Я вже задивляюся, щоб ще купити, але поки що тримаю себе в руках. Дуже гарні. І, може, ой, щоб не загубити, бо дуже слизька пряжа, тоді важко ловити петлі. Ось такий візерунок, як я на кардигані в тестуванні в'язала. Така буде панелька 1, 2, 3, 4, 5. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Така 5 на 6 в шаховому порядку. Буде така панель попереду. Ось так. Ну, мені дуже подобається, дуже приємно в'язати. В порівнянні з зеленою <laughs> тією пряжею, ця така, ну, слизькувата. Треба бути уважною, коли в'язати, тому що навіть кінчики від спиць Drops розщіплюють цю ниточку, і треба бути уважною. Але То не проблема. <laughs> Ось такі <clears throat> в мене два процеси. Більше я нічого не починала. Дуже хотіла завершити плаття, я його завершила. І буду поступово так починати. <clears throat> А тепер, дівчата, просто те, що зробило мій вчорашній <laughs> день і сьогоднішній вже. Я вчора так сиділа зранку, <clears throat> збиралась на роботу, пила каву. І так ще не зовсім прокинувшись, одним оком дивлюсь, прийшло якесь повідомлення від Укрпошти. Вони там зазвичай якісь акції присилають мені, <laughs> принаймні. Я дивлюсь, отримайте відправлення. Думаю, ні, ну я нічого не замовляла, ну чесно, <laughs> ну чесно. І тут дивлюсь відправлення від Оксанки. Від нашої Оксанки, я вам залишу посилання на неї. Я просто <laughs> була в такому шоці. Це так несподівано було, ви собі не уявляєте. Я написала потім Оксанці, <laughs> кажу, як ото тепер дочекатися до наступного дня, тому що вівторок не працює пошта в нас. Мабуть, взагалі вівторок в них вихідний. Не знаю, <laughs> у нас не працює. І от сьогодні я з позаранку <laughs> підірвала чоловіка, кажу, їдь давай на почту, бо треба забирати посилку, а сніг мете, то може, ну, потім важко було виїжджати з двору. Він поїхав, заносить цю коробку. Зараз, секундочку. <clears throat> Ось таку коробку величезну. Я вам не покажу її всю. Я ось так відставлю і буду з неї діставати. І що ви думаєте, <laughs> дівчата? Я відкривала, ну, я відкрила її за кадром. Я, ну, бачила тільки те, що згори. Я відкриваю <laughs> цю коробку, і перше, що я бачу, і в мене просто досі бракує слів, тому що, ну, мені здається, я ніде цього не казала. Це наскільки от треба відчувати мене якось, ну, не знаю. Ви будете сміятися, але я так радію чаю. <laughs> Ось чай. Я цей чай скуштувала в Польщі. Я не знаю, де він там ще, але я купувала його в магазині Бідрьонка. І я його скуштувала, щоб ви <laughs> розуміли, і ми коли поверталися зі Златкою з Польщі, в мене було пів чемодана ось цього чаю просто. Це, щоб ви не думали, що я брешу, ось, бачите, ананас і груша, це вже, скажімо, така <laughs> інтерпретація наша чи не наша. Навіть не знаю, хто тут виробник.
Ну, неважливо. Я цей чай ананас і груша просто шукаю по всіх магазинах, якщо бачу, беру. І тут Оксанка мені присилає ось цю. Ой, Оксана, дякую тобі <laughs> величезне. І ви розумієте, якщо я настільки радію чаю, наскільки я зараз буду радіти тому, що там далі. <clears throat> По-перше, тут ось такий моточок пряжі Alize Superwash. В мене такого забарвлення немає. Дуже. Я в когось з дівчат бачила шкарпетки з таким забарвленням, мені подобались. Класний. Так, далі. Ну, те, без чого жодна в'язальниця не обходиться. Це ось такий кремчик. В мене креми <clears throat> просто всюди, <laughs> де тільки можна і не можна. Під подушками, в сумках, в кожному кармані. Ой, як це мило! Дивіться, яка <laughs> класна лама. Дивись на світ щасливими очима. Дякую, Оксаночка. Я потім почитаю листівочку сама. Я бачу, там щось, здається, написано. Я потім це подивлюсь. Так, далі. Ну, я вже так покажу такі смаколики. Шоколад, чорний, білий карамель, мабуть. Ой, шоколад я люблю <laughs> будь-який. Далі. <clears throat> Ось таке печиво. О, таке я теж люблю з лимончиком. Дякую, Оксаночко. Дивіться, які милі гудзички. Клас. Дерев'яні сердечка. Я весь час нию, що в мене гудзиків мало. Насправді в мене їх дуже багато, але мені завжди нічого не підходить. Так, що це? Ага, це сюрприз для Златусі. Вона буде дуже рада, вона любить сюрпризи. Далі. Угу, це вона теж любить. <laughs> Так, що... Ой, свічки. Свічки я обожнюю. Пахнуть. А що це за запах? Ще б я розбирала. Тропічний острів, мабуть, дуже приємний. А, ну да. <laughs> Господи. Так, тропічний острів. Так, далі вже бачу. О, це для Злати. Це вона точно буде радіти. Вона в мене дівчинка, яка любить гратися з роботами, супергероями і конструкторами. Ляльки в нас не йдуть, <laughs> не в пошані, скажімо. Так, я ще щось бачу. Я просто самий смак вам залишаю на потім. О, дівчата, дивіться, який розкішний блокнот. Клас. Зараз я, щоб не шелестіти, відкрию, дістану його і подивимося, що там всередині.
Так, відкриваємо. Клас, дуже зручна штука. Закладка. А це що? А це, мабуть, для ручки. Прикольно. Ага, тут просто клітинка, бо я думала, бачите, він такий тут розфарбований, а там просто клітинка. Клас. Ой, Оксана, ти прямо <laughs> знаєш. Так, <clears throat> ну і далі самий смак. І тут щось таке, дівчата, м'якесеньке, і ніжнесеньке, і гарнесеньке, що я просто вже в захваті. Що це таке? Це бамбук 100%. Дивіться, ой, вам не передається колір. Ой, шкода. Це такий, зараз я вам розкажу, який. <laughs> Я не знаю, який. Ніжно-салатовий. Це не м'ята, це саме отакий ніжно-ніжно вибілений салатовий. Тут 300 грамів, наскільки я розумію, 100% бамбук, 1300 метрів в 100 грамах. Боже, він такий ніжний. В мене є, здається, 100% бамбук. Я так давно не в'язала з літньої пряжі, що я вже й не пам'ятаю, що в мене є. Здається, є. Але я не пам'ятаю, чи він такий же ніжний. Дякую, Оксаночко. Кольору в мене отакого точно немає. Так, а це що? Це щось цікавеньке. Ага. Дивіться, 100% котон, 100% бавовна. Ну, фокусуйся. 340 метрів на 100 грамах, в 100 грамах, і тут, господи, теж 300 грамів. У мене плутається. Дивіться, бачите, зі скількох? 1, 2, 3. А що таке в мене з фокусом і з камерою? Щось не хоче. Тут багато ниточок, 3, 8, здається. Дуже ніжний. Він, бачите, не скручений. Ниточки майже не скручені між собою. Якщо оце такий вибілений салатовий, то це такий сильно-сильно вибілений блакитний. Ой, клас! Це також буде щось для Златусі. <laughs> Класно. Цей бамбук. В мене, здається, він такий більш якийсь гладкий, ну, гладенький, знаєте, без... Бо цей ніби з таким пушочком. І мій більш блискучий. Але, може, при в'язанні воно буде тим теж так розпушатись. Не знаю, буду пробувати. Клас. Оксаночко, дякую тобі. <laughs> Ці такі непідробні емоції, я думаю, ви чуєте, що я дійсно безмежно <laughs> щаслива.
Ой, дивіться, скільки краси і смакоти, і Златуся зараз буде радіти. Ой, клас. Це ще й чоловік буде радіти. Я так розумію, це щось похоже на героїв з Марвела. Флеш чи як? Коротше, зараз запитаю, вони в мене <laughs> точно знають. Ой, Оксаночко, я просто, я не можу підібрати слів, якими тобі подякувати, тому що ти підняла мені настрій, <laughs> у мене вже навіть спина не болить, чесно. Я дуже вдячна тобі, дуже рада, і я ж кажу, ви бачите, якщо я настільки <laughs> раділа чаєві, то ви уявляєте, наскільки я рада цьому всьому. А ще, що це така несподіванка, це сюрприз. Такий от прямо сюрприз-сюрпризний. Так, тепер чекати весни, бо зараз трохи є в планах в'язати з такої вовни на піввовни, а потім чекати весни і в'язати для Златусі щось таке більш демісезонне. Я думаю, 300 грамів, 340 метрів. Ну, на футболочку має точно вистачити. Це що, 900 і 120, 1000, та має вистачити. 1000 з лишнім метрів, думаю, вистачить. Ну, а цього я навіть не знаю, скільки його в'язати. Хтось, здається, з наших дівчаток мав досвід з бамбуком, бо я в'язала з напівбамбуку. Там був бамбук з чимось. І, здається, я в'язала на трієчці в 4 складення. І мені дуже подобається полотно, але я в'язала собі таку типу французьку кофтинку. Але, по-перше, я вже з неї виросла <laughs> на даний момент. А по-друге, трохи я там конструкцію не продумала і незручний фасон вийшов. От і лежить, бо розпускати оте все щастя, то нереально, воно дуже таке слизьке. Так, все, шкарпеток. От мені точно, знаєте, дівчата, року не вистачить, щоб <laughs> вив'язати оте все, ті шкарпетки, ну, ту шкарпеткову пряжу, яку мені вже надарували. Тому треба активніше в'язати, не одну пару в місяць, а хоча б дві. Так. На цьому поки що все. Біля мене тут <laughs> бардак, <laughs> який можна назвати творчим безладом, але це бардак. Буду зараз це все складати. Світла немає, трішечки зараз наведу порядок вдома і, може, вийде в мене змонтувати відео і завантажити на канал, якщо дадуть світло. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Я дякую ще раз Оксаночці. Я бажаю і Оксанці, і всім вам міцного здоров'я, миру, спокою, злагоди. Бажаю нам якнайшвидшої перемоги. Тримаємось, допомагаємо один одному, тішимо один одного словом, ділом, хто як може. Обіймаю всіх, цілую, до нових зустрічей. Пока.